Всім привіт, підписники! Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Я зробив такі автомобільчики від самого маленького, отакого, до самого великого. Зараз я вам буду їх показувати. Це така маленька слабенька машинка. О, гоночна. Це теж гоночна машинка. Така вже з- зі склом нормального кольору. Ну, а ця вже машинка більш похожа на машинку. В неї і спол... спойлер є. Ну і багато всяких штучок. Ні, ну це вже зовсім автомобіль з гінок. Ну, тут є колеса, скло. І саме останнє, як по мені, сама найкраща маши- машинка. Тут і, с- і скла багато, що було видно. А вам всім до побачення. Підписуйтеся і ставте лайки на мій канал. Усім до побачення.